Для вашого невеликого бізнесу пригнали ось ці дві кенгушки 2013 року випуску та 2014. Вантажні автомобілі мають батареї 22 кВт та заявлений запас ходу заводом 100 км. Автомобілі приїхали з Франції, розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на облік. Ця кенгуха у нас 2013 року випуску, має пробіг 55 тисяч кілометрів. Давайте покажемо, що вона має по комплектації. До речі, в обидві машинки оздоблені вебастою. Так, покажемо, що ми маємо. До речі, от по поводу керма, дуже часто люди кажуть, коли там пробігу 100 тисяч і витертий руль. 55 оригінального пробігу. Автомобіль використовувався якимось кур'єром або ще кимось. Тобто могли використовувати автомобіль в якихось жорстких рукавицях, можливо, щось спирали, планшети і так далі. Якісь пошкодження можуть бути, це нормально. 55 тисяч оригінального пробігу. До речі, VIN-код на сайті можете побачити. Якісь пошкодження на кермі можуть бути. Тут в залежності від того, як використовували автомобіль. Так, склопідіймачі передні, електродзеркала, підігріви дзеркал, круїз-контроль, обмежувач швидкості і кнопочка вебасти. Кермо у нас регулюється по висоті. Сидіння рухається вперед, назад. Є режим руху еко, щоб економити. Маємо кондиціонер. Ну і тут щось французи нам залишили. <laughs> Звичайно ж, автоматична коробка передач. Ключик у нас ось такий от звичайний. І механічне стоянкове гальмо. Bluetooth, гучний зв'язок, підрульове керування магнітолою. Є все, що потрібно для комфортного використання. Покажи, як він у нас виглядає в салоні. І пішли назад, до буди.
Ось тут у нас заправочний лючок, як в дизелі, тобто сюди заливається webasto. Тобто паливо до вебасти. Багажник нічого не пошкоджене, в нормальному стані, нічого не подерто, не поцарапано. Це у нас варіант трошечки дорожчий, так як кращий стан автомобіля. Машинку просто помили і виставляємо на продаж. Відповідно, ціни самий-самий низ ринку в Україні. Також є здвижні двері. Наступний автомобіль у нас має пробігу 37 тисяч кілометрів. 14 рік, але цінник нижче, так як є деякі пошкодження по кузову. Також по комплектації все, в принципі, те ж саме. Є вимкнення парктроніка, звука парктроніка, щоб він не пищав. Парктроніки, до речі, є задні в обох варіантах. Також склопідіймачі, електродзеркала, підігрів дзеркал. Тут кермо у нас в кращому стані, не подерто просто, по крайній мірі, збоку. Також підрульове керування магнітолою, Bluetooth, гучний зв'язок, кондиціонер, круїз-контроль, обмежувач швидкості і екорежим. Якось так. Автомобілі, знову ж таки, підкреслюю, не готовлені. Продаються як є, так як на комерцію, кому потрібно виводити їх в ідеал, ну, я думаю, що це недоцільно. Якщо хочете вивести в ідеал, то вже, будь ласка, по бажанню. Але зараз доведемо до ідеального стану, ціна підніметься, але машина від того краще особо не стане, крім зовнішнього вигляду. Багажне відділення тут також нічого не пошкоджено, нічого не подерто, все в нормі. Ззовні десь прижатості якісь є, щось подерте, потерте, це нормально. Також в автомобілях по безпеці присутні фронтальні подушки безпеки. Тобто дві подушки фронтальних є, бокових у них немає. Якось так. Обидва автомобілі пригнані з Франції, розмитнені, сертифіковані, виписуємо по місцю договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Також маємо ще цікаві варіанти, такі як Peugeot Partner. Партнерчики виїжджають більше, там 24 кВт батареї, виїжджають в районі 110-130 км. Що ж, обидва цих варіанти чекають на вас в місті Вінниця і готові до любих ваших перевірок. Можете присилати підборщиків або вибирати сервіс, куди можна підігнати, кажете адресу та час, куди привезти, можете перевіряти їх, і, ну, щоб перед покупкою, скажімо так, перевірити автомобіль і знати, що ви купуєте. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.